Спалах гепатиту А у столиці. 40 людей захворіли, 23 із них – це діти. Про це повідомляють у Центрі громадського здоров'я. Спалах стався у Солом'янському районі міста. Інфіковані діти навчаються у 8 школах. Заклади перевели на дистанційне навчання. Там взяли воду на аналіз. Також досліджують навколишні бювети. Ще перевіряли бутильовану воду в укриттях шкіл. Перевірка показала, що вода у нормі, повідомляють у ЦГЗ. Тож джерело зараження шукають і надалі. Вірус гепатиту А досить довго зберігається у зовнішньому середовищі. Він передається через брудні продукти, воду та руки. Основні симптоми – температура, діарея, блювота, пожовтіння шкіри та очей. Основний спосіб захисту від гепатиту А – це гігієна, наголошують лікарі.
Це хвороба брудних рук. Тобто прийшов з туалета, помив не менше ніж 20 секунд з милом руки і пішов далі в життя. Це питна вода, це фрукти немиті і овочі. Їх треба мити гарною, чистою, проточною водою. Тобто, якщо є сумніви якісь, краще бутильованою водою або там кипяченою. Гігієна – це номер один. Людина вже заразна тиждень або навіть два, а ще ми нічого не бачимо. То це окрема чашка-ложка бажано прибирати в приміщенні, гарно прибирати туалет.